Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. А сьогодні я хочу разом з вами зробити домашній майонез. Я коли робила на канал оселедець під шубою, то я обіцяла, що обов'язково зніму відео, як я роблю домашній майонез. І так приступаємо. 180 грам олії виливаємо, одне яйце. Тепер тут ось на блюдечку чайна ложка цукру, четверть чайної ложки солі і перцю. Перцю за смаком. Так, тепер у нас гірчиця йде. Гірчиці пів чайної ложечки. Ну, можете і більше, це вже як у вас смак. Я пів чайної ложечки кладу по своєму смаку. <laughs> Так. І чайна ложка лимонного соку. У мене ось такий лимонний сок. Так, чайна ложечка. Все вкинули: олія, яйце, цукор, сіль, гірчиця, перець за смаком і сок лимонний. І тепер, коли ви берете погружний блендер, то коли поставили отак на дно, то не підіймайте десь секунд дві, поки ви не побачите, що вже утворюється майонез, така вже густа маса, а потім вже можете робити рухи вверх-вниз. Ось так. Так, не включила. Так. А тепер можна робити вверх-вниз.
Все, майонез готовий. Зараз я його викладу у баночку і зробимо другий майонез із варених яєць. А тепер другий рецепт із варених яєць. Вкидаємо круто зварені яйця, чесничок, можна зубчик, можна два. Я два поклала. Так. Пів чайної ложки солі, 60 мл олії, 2 столові ложки води, пів чайної ложечки гірчиці. Так. Так. І 1 столова ложка лимонного соку або чайна ложка оцту. У мене лимонний сік. Я столову ложку лью. Так. І збиваємо. Все вкинули яйця 3 штуки, 60 мл олії, 2 столові ложки води, зубчик 1 або 2, ну скільки ви любите, чеснику, пів чайної ложечки гірчиці, пів чайної ложечки солі, столова ложка соку лимона або чайна ложка оцту. Ну, я під відео все опишу рецепти. Так, збиваємо. Ось такий, виходить, він густий із варених яєць. Дуже густий такий соус. Можна і для салатів, для заправки, і куди хочете. Куди у вас є бажання. Ну, майонези дуже смачні. Ось так. Так що зараз я також викладу в баночку і покажу вам, які у нас получились сьогодні майонези.
Ось такий майонез у нас вийшов. Це із варених яєць, а це із сирих. Ну, ця баночка десь 250 мл. От. Можете удвоювати рецептуру. Я все напишу, опишу рецепт, готуйте і не будете купляти в магазині майонез. Із варених яєць дуже хороший для заправки для салатів. Я зараз буду робити салат і обов'язково ним скористаюся. І цей можна на шубу, на різні салати. Ну, якщо ви не боїтеся готувати якісь блюда із майонезом, в якому є сирі яйця. Два варіанти майонезу, вибирайте, готуйте. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!